Во ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Швидко плине час, і неділя майже як один день пройшов. А якщо подивимось на всю історію буття людського, то постійні війни, постійні скорбі і сльози. І сьогодні теж війна, і гинуть люди. Якщо ми скажемо, що це саме головне, то ми забудемо про те, для чого ми живемо. Дійсно, ми переживаємо, щоб залишитись фізично живими. Але з іншого боку, попереджає нас Свята Церква, що та брань, яка завжди йшла від першої людини, від Адама, вона ніколи не завершилась. І в нас є враг душі і тіла, диявол. Але ми чуємо і зовнішньо не бачимо, яким чином це відбувається. Сьогоднішнє євангельське читання знову нам нагадує і показує такий яркий приклад, як можна побачити, як диявол воює на людину. Господь наш Ісус Христос переправився від Галілеї через по ту сторону Галілейського озера в страну Генісарецьку. І зустрів його одна людина, Євангеліє каже, біснувата людина. Що таке біснування? Це страшна духовна хвороба. І не тільки духовна, а, скажімо, і тілесна. Тому що Євангеліє каже, що ця людина навіть в одежу не вдягалася, без одежі була, жив в гробах, не жив там, де живуть люди. І ця людина була ніби людина зовнішня, а внутрішня, ставимо під сумнів, чи людина це каже. І перші слова привітання Спасителя нашого Ісуса Христа були такі: «Зарані ти прийшов мучити нас, мене, Ісусі, Сині Бога Живаго». Він звертається, коли навіть ще не знає хто, а той, хто в ньому, вже знає. Прийшов мучити нас. Але Господь знав, що звертається до нього ніби людина, а внутрішня не людина. Тому й Господь спитав, як тебе ім'я твоє? І почув відповідь: Легіон. Тому що нас много, багато. Легіон – це римський підрозділ від 4 до 6 тисяч. Це як символ непереможності на той час. От Уявіть, 6 тисяч бісів в одній людині. І ця людина вже не могла справитись з собою. А оком ми не бачимо. Зовнішня людина, а внутрішнє сідалище бісовське. От і Господь зжалився над людиною і над іншими всіми. Господь над всіми нами зжалився, тому що саме для того Син Божий зійшов на землю, щоб нас звільнити від гріха і смерті, від цієї залежності від бісів. Тоді біси просили Господа: якщо ти прийшов мучити, по словам Його, то не прогинай нас з цієї людини, а пошли нас в свиней, тому що поруч було стадо свиней, і пастухи пасли свиней. І Господь почув цю мольбу бесів і повелів йти в стадо свиней. І зовнішньо нічого не сталося, а сталося те, що свине стадо, яке було, паслось собі мирно, стало, ніби сказилось, і побігло, і плинуло в море. І в морі потонуло все. Тільки через ці дії ми бачимо, що є сущність, яка живе поруч з нами. От Свята Церква каже, біси – це падші ангели. Падші ангели – це ангели, які утвердилися в своїй злобі. Святе Писання відкриває нам, що диявол в лютій злобі був скинутий з неба. І апостол Павло каже: блюдітеся, тому що сатана, як лев рикаючий, ища кого поглотити. Диявол поруч з нами, хоч очі наші не бачать нічого. От для чого Господь попустив, що біси вселили свиней? В першу чергу зверніть увагу на те, що просили, а не робили, що хочуть. Тільки те, що Господь попускає, те може диявол робити. А диявол хоче погубити всіх. Зовнішньо не бачимо, а внутрішньо діє і на душу нашу, і на тіло наше. От Господь через те, що попустив, люди побачили, яка велика злоба у диявола до людей і до всього творіння Божого. Диявол клеветник, тому і на Бога він постійно клевеще. Каже неправду. Якщо Господь попустив, то диявол в своїй злобі скинув і потонуло все бісовське плем'я, свине стадо. Але з іншого боку, подивіться, люди питались зв'язати цю нещасну людину, тому що це чийсь син або чийсь брат. Уявіть, яка скорбота, але нічого не могли зробити. Через те, що його зв'язували, він рвав пути не силою людською. Людська сила не може пути розірвати. Для того, щоб він не біг куди попадь, не біг в пустелю, або в море, або в вогонь, як бес хотів погубити цю людину. Намагались стримати його, але людина не могла цього нічого зробити. Але Божа сила тримала цю людину. Божа сила не попускала статися тому, щоб ця людина вбила себе. Зовнішнє сама себе вбила, тому що очами ми не бачимо бісів, вони безтілесні. А з іншого боку, виходить так, що милость Божя жодну людину не залишає. Через що біси вселились в цю нещасну людину? Святе Писання нам не відкриває. Але ми знаємо, що ця сила бісовська має на нас силу і влияння через гріх. От причина. І Святе Писання відкриває нам, що саме через гріх от така біда сталася з цією людиною. Через який гріх? Через страшні гріхи. Якщо людина звертається відкрито до бісів, через гадалок, ворожеїв, або хулить Божу силу, хулить церкву Божу, Господь попускає тому бути, щоб людина пізнала, як люто ненавидить дьявол род людський. Тому це нам знову ж таки попередження. Не думаємо, що жодне наше слово не приходить ніяк. Людина має власну волю. Тому цю власну волю поважає і Бог. Він каже далі, ті люди, що пасли свиней, вони побачили, що Господь вигнав бісів з цієї людини, і людина стала ніби звичайною. Людина сіла, вділась і дякувала Господу. Але вони побачили з іншої сторони, що свині втонули. Вони пішли до хазяїв свиней, до тих людей, які жили в місті, і доклали про це, що сталося велике чудо, а з іншого боку сталася велика втрата для цих людей, тому що свині – це був їх дохід, вони жили цим. Для того, щоб зрозуміти, що це було, повинні знати, що по закону Моїсеєву свиня считалась нечистим животним. Тому іудеї, які жили в тому числі там, вони навіть, може, і не вкушали саме свинину, але продавали цю свинину і мали дохід. Це був їх дохід. Вони переступили через заповідь Божу, Вони знехтували Богом для того, щоб мати прибуток. Тому вони прийшли і побачили диво. З іншого боку, сиділа людина, яку вони намагались зберегти від самого себе. Ця людина була вже в одязі, ця людина була вже свідома і спілкувалась з Господом. Дійсно, повинні були дякувати першим чином. Вони, Євангеліє каже, вони страх вілій об'яв їх. Страх. А від чого страх? Від чого людина боїться? А від того, як боявся перший Адам. Услишав голос твій і убоявся. Спочатку Адам був поруч з Богом, і він наслаждався спілкуванням з Богом. Через те, що Адам согрішив, він убоявся Бога. От через те саме і ці люди, які були в Гадаріні, вони убоялись Бога. Тому що через гріх вони мали спокійне ніби життя, мали дохід, знехтувавши Богом і його заповідями. Тому й убоялись, що ця людина з великої літери, яка прийшла, вона порушить їх спокій. Ця людина прийшла не тільки для того, щоб створити чудо, а сама присутність цієї людини, як біси кричали, що ти зарані прийшов мучити нас. Те ж саме люди не відважились сказати, але просили удалитись з їхньої страни, тому що вони боялись, що сама присутність Сина Божого – це облічення їх гріхів, облічення їх неправедного життя. Якщо ми скажемо, що сьогоднішнє, а яким чином торкається це все до нас? Ну, тим чином, що біси нікуди, ніхто їх не відміняв. Вони поруч з нами і поруч спокушають як Адама і Єву, як і кожну людину, так і нас з вами. Господь через те, що люди просили удалитися від них, Господь послухався і залишив цю страну Гадарінську. Господь пішов, але промисел Божий людей цих навіть тоді не залишив. Ця людина, яку він зцілив, вона просилася з Господом: Господи, добре з тобою бути. Якщо не стало в душі бісів, людина хоче з Богом бути. Через те Господь сказав: ні, ти залишайся не тільки для себе, а для тих людей, які мене прогнали. Тому що саме чудо, коли вони бачать, та людина, яка була невміняємо біснувата, та людина ходить і проповідує Христа.
Уявіть, Господь каже, відповідає, якщо людина не хоче, Господь нікого не насилує. Ми з вами християни. Ми з вами маємо Господа нашого, Ісуса Христа, як нашого Спасителя і Господа. Господь – це той, хто нами керує. Так? А який це Господь? Господь наш милостивий. Господь поважає нашу волю, нашу свободу. Саме велике – це ми постійно через телебачення, через наші гаджети бачимо. Саме дороге воля. А що таке воля? Від чого воля? Від чого не мав ця людина волі? Фізично він був зовсім вільний, але духовно ця людина не могла навіть сказати від себе. От настільки була трагедія, настільки він був скований. Тому що що таке гріх? Гріх залишає людину від Бога. І як наслідок людина втрачає благодать Божу. Благодать Божа – це спокій, це мир. А якщо людина знехтувала заповіді Божими, створила гріх, тому що гріх – це порушення заповіді Божої. Конкретно Господь казав, які заповіді є, якщо людина знехтує, Господь уходить, Господь відділяється від людини. Людина не хоче, а своїм діянням людина підтверджує, що я не хочу бути. Через один гріх що сталося? Майже нічого. Один гріх ми не відчуваємо навіть. Через повторення гріха постійне починається пристрасть до гріха. Якщо Господь має волю, нашу поважає волю, то диявол через постійне повторення гріха, він робить так, що людина залежна. І залежність від гріха називається пристрастю. От і святі отці кажуть, що через пристрасті до гріха людина має, біс має волю і владу над людиною. Розуміємо, чуємо, знаємо, але вроді не біснуваті. Вроді не біснуваті. А з іншого боку, якщо ми побачимо на себе, то біснування – це повність, крайня втрата свідомості людини. Але якщо побачимо, коли ми гніваємося, ми починаємо заздрити, ми починаємо ненавидіти людину. Печаль, смуток. Через певний час людина розумом розуміє, що щось не так, а з іншого боку пройшло і каже, щось мені не те було. Це саме те воздействие, яке на людину має біс. Через що? Через пристрасті. Не любить міра і того, що в мірі. А що в нас в мірі? А в мірі ми любимо, щоб нас хвалили. Ми любимо Задоволення мірські. Це не те, що ми не потрібні, не треба задоволення. У всьому у нас є задоволення. Їмо їжу – це вже задоволення. Спілкуємося з людьми – це вже задоволення. Але те, що кажуть гріх, це виходить через те, що наше тіло, диявол намагається мати до нас владу над нами. От і виходить, що людина живе тільки для задоволення, а не для Бога. Тільки для того, щоб вибитись в керівники. От через це постійно людина починає жити пристрастям до земного. Ще фізично нічого гріха не створила, але пристрастя вже є. І це пристрастя – це є канати, якими диявол дьоргає за нас. Крайня степінь цих воздействій – це те, що ми чули в Євангелії, коли людина вже навіть не може сама розуміти і думати. Як часто ми думаємо, я стала на молитву, і наші думки розбіглись. Якщо людина має пристрастя, людина постійно думає за цим. Пристрастя до хвали від людей. Ми думаємо, як про нас подумають інші. А ми не думаємо, а як перед Богом це? Тщеславіє, тщетна слава від людей. Ми шукаємо від людей, щоб нас хвалили. Ми дуже переживаємо про те, як про нас скажуть, як про нас подумають. От і виходить, що скільки ми смущаємося, скільки в нас є незадоволення, дратування, а саме через це. І Господь каже, а що хто хоче по мені йти, Господь не принуждає. Візьми хрест свій, іди за мною. Якщо хочеш, а тоді починай працювати над собою. Якщо ми кажемо, що в нас діє страсть, пристрасть, тоді ми кажемо, що Господи, я каюсь і бажаю боротися з нею. Не просто на сповіді людина каже, я зробила те і те. Я повинен сказати, боротись хочу, Господи. Отже, і виходить, що одне діло, коли людина констатує факт, а інше діло – це боротьба. І наш християнський обов'язок в першу чергу, чим відрізняється, це постійна боротьба з гріхом. Якщо ми забуваємо про це, хоч на хвилину, це вже забуваємо, як ми Богу служимо. Як боротися? Преподобний Нестор Літописець, сьогодні його пам'ять, сьогодні частичка мощів у нас на Лалойчику. Він зберіг для нас життя, перше життя тих святих, якого не застав. Якщо ми згадаємо, був такий преподобний Ісаак.
І цей преподобний Ісаак, він подвізався в пості і в молитві. Чому в пості? Тому що через задоволення тіла саме диявол має на нас доступ. От і преподобні монахи подвізались в пості і молитві. Його життя каже, що він вкушав одну просфорочку і водичку протягом 7 років. Затворився в затворі і 7 років в молитві в пості був. Через певний час майбутній преподобний, мабуть, вважав, що він чогось достиг, що він великий подвижник. І після, ще що він сказав, навіть не спав. Він сидів, постійно сидів, відпочивав. От одного разу після того, як прочитав кафізми, він сів відпочити. І прийшов до нього диявол, але в образі святого ангела. І сказав: зараз прийде Господь. І Ісаак подумав, що він такий подвижник, що він достойний того, щоб Господь явився до нього. Він дав ціну своїм подвигам. Що Господь казав? Якщо все зробили, що потрібно, считайте рабами нічого не стоячими. А він дав оцінку своїм подвигам. І замість Господа прийшов диявол в образі Христа, але Ісаакій поклонився. І після цього велика біда, вся келя наповнилась бісами. Почали сміятися, і Ісаакій впав, ніби мертвий. 2 роки після того святі отці молитвою і почали його заново ходити. Це називається прелість. От таким чином, як обманули подвижника, того, хто дійсно подвизався раді Христа. Для чого? Получається, що ми повинні не просто жити раді Христа, а ще й мати мудрість і знати особливості цієї духовної брані. Сьогодні, знаєте, якщо ми кажемо, що ми маємо Христа, Господа Христа, то як робити так, як Господь сказав? Як Господь каже, навчіться від мене, кроткий і смирен серцем. Кротость і смирення. Не навчіться подвигу навіть. Це я не про те, що подвиг не треба робити, а навчіться кротості. Це протилежність кротості. Самомнення про себе – це протилежність кротості. Тому і Господь, мабуть, попустив цьому подвижнику великому так іскуситися. Навчіться кротості, спілкуванні з ближніми. Ми друг з другом спілкуємося. Якщо людина зневажає іншу, якщо гнівається, якщо принижує, це не кротость. Якщо ми бурно реагуємо на те, що нас принизили, це теж не кротость. Смиріння, смиріння. Кротость не відповідати на образи. Поруч нас всі ображають, всі. Але одні реагують спокійно, а інші бурно і навіть з ненавистю. От наш Господь нам повеліває. Диявол Насилля від душою робить, а Господь насилля не робить. Він каже: любіть. От саме основне. Навчіться любити. Всі обставини, які ми маємо під час війни, любіть. І не приложив озлобити його. От яким чином. Як це виконав Господь? Так, що благословляв на хресті. Як це виконали святі? Благословляли тих, хто вбивав їх. Священномученик Володимир Галицький, Київський Галицький, перед тим, як його вели на розстріл, благословив вбивців. Його розстріляли і штиками розпороли тіло. Але пішов з благословіння. Оце наша вся основна аскеза. Не гніватись і не ненавидити ближнього. Ненавидим через те, що маємо пристрасть до мира. Тому і коли щось у нас забирається, то і наші помисли зразу, і всі ми ненавидимо інших. От, браття і сестри, знову Церква Свята нам нагадує про ту люту брань, яка не закінчиться навіть коли ми спимо. Диявол діє на наше тіло, диявол діє на наш розум, диявол на наші чувства. Виходимо, а мислі помрачаються. Якщо лягаємо, сни нам бачаться. Але сни такі бувають, що від диявола. Диявол ніколи не перестає діяти. Візьміть зброю Божу. Яка зброя Божа? В першу чергу, Слово Боже, молитва. Постійно на устах майте молитву. Для того, щоб не дратувалися. Постійно молитва. Тому і апостол Павло каже, що у дьявола є зброя, і в нас є зброя. Ми, християни, маємо зброю, тому що сила креста Господнього – це наша зброя. Дехто каже, що соромлюсь хрестик носити. Це зброя твоя. Як ти будеш сопротивлятися дияволу? То виходить, що не для когось, для собственної душі. Ми повинні подвізатися для того, щоб душа спаслась. От саме зараз розуміємо, що таке спаслась. Вийшла з цієї життя з цього незалежна, вільна, свободна від пристрасті, від дьявола. Оце наше основне завдання. Власну душу спасти і допомогти іншим. Спасі Господі, браті і сестри. Бог нам поможе.